І так виглядало все, що він там хоче кинути виклик, і по всій, скажімо, там, якщо в Європі, ну навіть і в Європі, що ж так в Європі, це ж Угорщина 56-й рік, Чехословаччина 68-й рік, Німеччина Східна, там повстання теж ж було такий рух був серйозний, 53-й рік.
Угу. Угу. Це такі нариви, які вдавалося, так?
Це як? Це було глобальне протистояння, а криза Карибська 64-го року.
Угу.
Це ж було дві держави, колосальні потуги, які протистояли одна проти одної.
Угу.
І я от читав таку книжка була, інтерв'ю з владою Оріанна Фалачі, така знаменита італійська журналістка.
Угу.
Вона там робила інтерв'ю з всіма, якраз тоді в період холодної війни, вона всіма там лідерами політичними і світу, і з терористами, і з Муаммаром Каддафі, і з Ясіром Арафатом, і з Кісінджером, і там всіма.
Угу. Угу.
І вона робила з Ден Сяопіном інтерв'ю десь орієнтовно 80-82 рік.
Це той, завдяки кому Китайська Народна Республіка зараз така, як вона є.
Да, реформатор. Так, ну, це вже завдяки Сі вона така є, але за те, що вона от почала так інтенсивно розвиватися, що Китай почав так рости, це Ден Сяопін.
Зростати. Угу.
І вона от там говорить з Ден Сяопіном, і Ден Сяопін десь на грані 80-го року, і він каже, що от світ стоїть на грані Третьої світової війни. І я вам скажу, кажу, що Сполучених Штатів нема шансів майже, що от Радянський Союз, він набагато потужніший.
Угу.
І головне, що в нього така система управління, яка дозволяє йому швидко приймати рішення і екстраполювати ті рішення на дуже тривалий період часу. Тому що в Сполучених Штатах це що? Це виборча каденція, це електоральний цикл, політики всі короткозорі, вони далеку перспективу не бачать, а там сидить такий потужний дідо, як Леонід Ілліч Брежнєв, який дивиться своїм проникливим поглядом десь далеко в майбутнє.
Демократія, так. Угу. Угу.
Плюс там Радянського Союзу є можливість, вони нечутливі там до втрат, що вони можуть собі дозволити багато втрачати, і в них це ні, це була думка фахівця.
Угу. Ну, це була суб'єктивна думка, напевно, що. Думка людини, яка дружить з Брежнєвим.
Це була думка людини. Ні, а вони в Китаї тоді був конфлікт. Китай просто вони тоді, у них китайців є така стратегія, що вони намагаються знаходитися десь на горбі збоку і дивитися, як тигри б'ються, так би мовити, в долині.